А далі до розмови долучаємо Євгенію Кравчук, заступницю голови фракції «Слуга народу» і народну депутатку України. Євгенія, вітаю вас.
Вітаю.
А, Євгенія, ви писали про слухання Комітету культури ПАРЄ, там два напрямки, насправді кожен з них цікавий. Перше – пропаганда і свобода інформації в Європі, і друге – публічне регулювання свободи вираження поглядів у цифрових платформах. А ми навіть, ну, я думаю, що ви теж стикалися, коли Фейсбук просто там треба вже так описувати. Ну, мені один раз знесло пост, коли я просто робила репост збору однокласника на машину. На, на військову. І е, якось домовились до чогось, чи якісь механізми, можливо, напрацювали?
Ну, в Європейського Союзу е, є механізм, який називається ді сі ей, так, Digital Services Act. Е, це акт прямої дії, тому він на нас буде поширюватися, коли ми станемо членом Європейського Союзу, але очевидно, що ми можемо якісь елементи вже в, внести в законодавство. Але, ну, перевага Європейського Союзу в тому, що ці великі платформи, вони, ну, цінують ринок, бо це великий економічно цікавий рекламний ринок. Відповідно, якщо якісь регуляції встановлює Європейський Союз, встановлює Брюссель.
Так, пробуємо зараз ще раз зв'язатися з Євгенією Кравчук, заступницею голови фракції «Слуга народу». А Євгенія зараз, як народна депутатка України, бере участь у слуханнях Комітету культури Парламентської асамблеї Ради Європи. А, і там насправді дуже цікаві теми. Одна з них – це публічне регулювання свободи вираження поглядів на цифрових платформах. А друга тема – це пропаганда і свобода інформації в Європі. А ми знаємо, яких зусиль, коштів шалених Росія туди заливає і продовжує хоч якимись іще способами впливати на європейського громадянина, який своєю чергою буде впливати на європейського політика. А повертається до нас Євгенія Кравчук. Отже, про європейське законодавство ви почали говорити, і потім зв'язок зник.
Данський інтернет не такий хороший, як український інтернет.
Та за що?
Але якщо повернутися до теми, то чому нам потрібно бути в такому, ну, в кооперації з Європейським Союзом уже зараз? Тому що платформи до Брюсселю, ну, більше шансів, що будуть прислуховуватися і під якісь регуляції підпадати, через те, що це великий ринок, так, це, це цікавий для них рекламний ринок. Відповідно, ну, я думаю, що ми будемо разом з Мінцифрою, очевидно, якимось чином шукати, так, можливості ну, разом із країнами Європейського Союзу мати вплив, так, на, на ці платформи. Але насправді сьогодні, ну, якщо говорити про такі важливі аспекти, про які там вчора, сьогодні говорили на комітеті, то, мабуть, найбільше досягнення – це прийняття резолюції мого авторства сьогодні на комітеті, попереду голосування на червневій сесії парє, про знищення культурної ідентичності, української культурної ідентичності з боку Російської Федерації. І, власне, там, ну, досить велика резолюція, вона дає нам багато можливостей потім і по репараціям, і, і, і колективним репараціям, і різні там звернення до Комітету міністрів Ради Європи, щоб вони зайнялися темою протидії викраденням із українських музеїв, щоб потім ці об'єкти, так, артефакти не з'являлися десь в якихось приватних колекціях в Європі, тобто щоб за цим слідкували. Ну і важливий елемент, що Комітет культури парє завдяки цій резолюції фактично визнав старання культурної ідентичності, культурні чистки, так, cultural cleansing, як інструмент війни, як спланований інструмент війни Російської Федерації щодо України, і із переліком інших факторів, тобто це і викрадення українських дітей, індоктринація, зміна різних там навчальних планів на окупованих територіях можуть свідчити про прагнення геноциду, так, і що це є частина такої ширшої кампанії геноциду, яку Російська Федерація провадить щодо українців, ну, щодо українського народу. І зрозуміло, що там немає такого поняття, так, культурний геноцид. Ми про це говоримо, про це в, як в, ну, в публіцистиці, скажімо так, про це можна говорити. Такого поняття немає в міжнародному праві, але, ну, по суті, знаєте, от проблема є, так, а слова немає.
Це так, як з екоцидом теж. Ну, Росія знищила у нас і Каховське водосховище підірвала, і там збитки для довкілля шалені. Я вибачаюсь, собакам на мордочках зетки малювали, а терміну екоцид немає в міжнародному праві.
Але це, ну, потім можна використати як додаткову доказову базу, щоб все-таки доказати, що загалом, так, це, це є намір геноциду і геноцидальна політика Російської Федерації щодо українців, бо це не є якісь, ну, випадковості. Так, я, власне, під час виступу сьогодні навела приклад Вакуленка, українського письменника, якого закатували, вбили в Харківській області. Він встиг місяць вести щоденник. Цей щоденник знайшла Вікторія Амеліна, ну, після його смерті, коли звільнила Харківську область. Видавництво «Віват» надрукувало цю книжку в Харкові на, в, в типографії, яку потім зруйнувала російська ракета. Тобто двоє вбитих українських інтелектуали, письменники, І потім зруйнована типографія, яка друкує не тільки українські книжки, а українські підручники для дітей. Тобто це точно не випадковість. І, і від втрати цієї друкарні, ну, ми втратили фактично сорок відсотків потужностей для друку підручників, які потрібні для ну, навчального року.
Оце якраз чудовий приклад е, такого культурного знищення. А стосовно е, пропаганди і свободи інформації в Європі, а чи були, чи якісь, може, були практичні напрацювання стосовно того, як протидіяти російській інформації і, зокрема, оцій от культурній експропріації? Бо ми знаємо, що на словах ніби вони всі підтримують Україну, але, ну, велика культура російська, і давайте про неї не забувати теж.
Ну, про велику російську культуру це там, ну, трошки інша тема, але загалом по, по темі пропаганди, що важливо, ну і я це буду працювати, бо резолюція ще не прийнята, але ми хочемо її посилити. Важливо виділити, що оце от найгірший прояв пропаганди, це коли пропаганда закликає до вбивств. Власне, вся російська державна машина медійна, всі ці воєнкори, вони фактично розпалюють війну, розпалюють ненависть до українців, закликають до геноциду, знову ж таки. І ну, за це має бути відповідальність. Вона має бути і в міжнародних судах, це мають бути санкції, тобто це фактично, ну, якраз в пояснення, чому це не наступ на свободу слова, коли закривають різні там Russia Today в Європейському Союзі. Так, на жаль, не всі країни-члени Ради Європи ці санкції виконують, бо якщо, наприклад, Європейський Союз дійсно позакривав багато російських державних медіа особливо, то, наприклад, такі країни, як Швейцарія, вони кажуть, ні, це свобода слова, ми не будемо їх закривати. Ось тому, ну, наша мета посилити цю е, частину. Ну і, звичайно, е, важливий аспект – це вплив, е, іноземний вплив на вибори. І якраз подивимося, е, я думаю, що багато буде аналізу європейських виборів, мається на увазі вибори до Європейського парламенту, бо Росія, вона не просто там якісь боти Вольгіна російською мовою десь щось пишуть. Вони роблять сітки е, таких сайтів, які фактично мімікрують під е, французькі сайти, під німецькі сайти, деколи там копіюють е, з заміною однієї букви відомі е, видання, і, і там е, англійською, німецькою, французькою, італійською мовами поширюють, ну, от вони там не пишуть, що там Путін прекрасний, так, але вони пишуть, що та, всі, всі втомилися, треба закінчувати цю війну, значить, переговори, там, здаватися, Україні здаватися, біженці, багато дуже наративів, так, багато наративів про біженців, що хватить їм цим допомагати, і взагалі припиняйте цю воєнну допомогу, ви тут всі, бо ми всі погано там в якійсь країні так живемо.
Сідайте вон самі, да-да-да.
І е, це безпосередній вплив на виборців. І от, ну, це, це, це ті питання, які точно треба регулювати. Ну і це дуже гостро стоїть на всіх міжнародних майданчиках регулювання штучного інтелекту. І Рада Європи якраз готує конвенцію, першу конвенцію щодо використання штучного інтелекту. Бо штучний інтелект в тому числі буде впливати на дезінформаційні кампанії. Росія точно використовує штучний інтелект, і всі ці е, мережі – це вже не просто якісь люди в Ольгіно, собственно, сидять. Це вже artificial intelligence, і е, вони просто масштабують це е, ну, дуже швидко.
Дякую дуже, Євгенія. Євгенія Кравчук була з нами, заступниця голови фракції «Слуга народу», народна депутатка України.
Дякую вам.